Іринка, вітаємо тебе з днем народження. Тобі виповнилося сім років. Хочемо подарувати тобі твою улюблену казочку «Принцеса, якій нічим не хотілося бавитись» автора Астрід Лінґрен. З найкращими побажаннями твої друзі Русланчик і Назарчик.
Жила собі принцеса, якій нічим не хотілося бавитися. Звали її Ліса Лотта. У неї були світлі кучеряві кіски та такі блакитні очі, як майже у всіх принцес. Вона мала власну кімнату напхом напхану іграшками. Там стояли гарненькі іграшкові меблі та іграшкові кухонні плити зі справжнісінькими каструлями й кавниками. Там лежали всілякі іграшкові звірі, м'які іграшкові коти й кудлаті іграшкові собаки. Там валялися коробки з будівельними кубиками та фарбами, кольорові книжки і справдешня іграшкова крамничка з родзинками, мигдалем, цукром і карамельками в коробках. І все-таки принцесі нічим не хотілося бавитись. Її мама, королева, дуже зажурилася, коли побачила, що Ліса Лотта сидить у своїй напхом напханій іграшками кімнаті, скрививши кислу пичку. «Лісо Лотто, – спитала королева, – ти нічим не хочеш бавитися?» «Ні, мені не цікаво», – відповіла Ліса Лотта. «Може, тобі купити нову ляльку?» – допитувалася королева. «Ні-ні», – відповіла Ліса Лотта, – «я зовсім не люблю ляльок». І тоді королева подумала, що Ліса Лотта занедужала, і викликала особистого лікаря принцеси, що вмент з'явився і дав їй якісь нові ліки. Він запевнив, що тепер вона неодмінно стане бадьора, весела і захоче бавитися. Та ба нічого не допомогло. Щоправда, Ліса Лотта намагалася догодити мамі. Вона взяла ляльку в блакитній сукенці і перевдягла її в червону. На малесеньких вішачках висіло повно лялькового вбрання, тож вибрати було просто. А після всього подивилася на ляльку й мовила: «Ти така бридка, як і раніше». Потім пожбурила ляльку в куток і заплакала.
Принцеса жила в неймовірно красивому замку разом зі своїм татом-королем, мамою королевою, ста придворними дамами і стількома ж кавалерами. У цілому замку не було жодної дитини, бо Лісалотта не мала братів і сестер. І до того ж королева вважала, що маленьким принцесам не личить бавитися з дітьми некоролівського роду. А оскільки Лісалотта ніколи не бачила ніяких дітей, то їй здавалося, що на світі є лише дорослі люди, та ще вона сама. Часом котрась із придворних дам пробувала побавитися з Лісою Лоттою, але дівчинка тільки хмикала, сідала на стілець і замовкала. Замок стояв посеред величезного саду, навколо якого височів камінний мур, зарослий рожевими трояндами. Але в кожнім разі це був кам'яний мур, тож годі було з нього виглянути й подивитися, що там за ним. Звісно, посеред муру була велика красива брама з високими ґратчастими дверима, що відчинялися і зачинялися щоразу, коли король виїздив із замку в золотій кареті, запряженій шістьма білими кіньми. Проте біля брами завжди стояли на чатах королівські вояки. Через те Лісі Лотті не хотілося туди ходити, бо вона їх трішки соромилася. Але в найдальшому куточку саду принцеса помітила в мурі якусь зовсім невеличку ґратчасту хвірточку. Біля неї не стояли на чатах ніякі вояки, бо вона була замкнена, а ключ від неї акуратненько висів поруч на гачку. Принцеса дуже часто там зупинялася і дивилася по той біч хвірточки. І ось одного дня сталося дещо дивне. Коли принцеса підійшла до хвірточки, то побачила за неї людину, ані скілечки не більшу за неї саму. То була звичайнісінька дівчинка, така такісінька, як і принцеса, хоча, звісно, не в шовковій сукенці, як Лісалотта, а всього-навсього в картатому ситцевому платтячку. Лісалотта страшенно здивувалася. «Чого ти така маленька?» – спитала вона. «Ну, я, мабуть, не менша, ніж ти», – відповіла дівчинка, яку, до речі, звали Майя. «Та звичайно ж», – згодилася Лісалотта. «Але я думала, що лише я така маленька». «Мені здається, ми з тобою однаковісінькі», – вела далі Майя. «Тобі треба побачити в нас удома мого братика. Знаєш, який він манюсінький?»
Майя трішки розвела руки в сторони й показала, який саме в неї братик. Лісалотта страшенно зраділа. Ти ба, є ще хтось такий самий завбільшки, як вона. А крім того, є ще й менші. Відчини мені хвірточку, і ми з тобою побавимося, запропонувала Майя. Е, ні, відповіла Лісалотта. Я страшенно не люблю бавитися. А ти хіба любиш? А як же? Тільки що я бавлюсь по-своєму, відповіла Майя. З оцією ось лялькою. І вона виставила наперед якесь опецькувате полінце, обмотане ганчір'ям. То була витесана з дерева лялька. Колись та лялька, може, й мала обличчя, але тепер ніс на ньому відпав, а очі їй Майя сама домалювала висохлими фарбами. Лісалотта зроду не бачила такої ляльки. Її звати Манюня, сказала Майя, і вона дуже хороша. Може, подумала Лісалотта, з Манюнею буде веселіше бавитися, ніж з іншими ляльками. Хай там що, а цікаво ж погуляти з кимось таким, як ти сама. Лісалотта стала навдибки, взяла ключ і відчинила Майї хвірточку. У цьому кутку саду росли розкішні кущі бузку. Дівчатка наче опинилися в зеленій альтанці, де їх ніхто не бачив. Як гарно, сказала Майя. Будемо уявляти, ніби ми тут живемо. Ніби я мама, ти служниця, а Манюня – дитинка. Гаразд, мовила Лісалотта. Але ти не можеш зватися Лісою Лоттою, якщо ти служниця, сказала Майя. Я називатиму тебе просто Лоттою. Гаразд, сказала Лісалотта. І вони почали бавитися. Спершу Лісалотта трішки збивалася, бо не знала, що має робити служниця, або як глядіти малих дітей. Та мало-помалу навчилася. Усе таки так бавитися набагато веселіше, подумала принцеса. Трохи згодом пані зібралася йти до міста купити продуктів. А тобі, Лотто, треба замести підлогу, суворо звеліла вона. І не забудь, що о дванадцятій годині маєш погодувати Манюню молочною кашею і переповити її, якщо вона буде мокра. Не турбуйся, я все це зумію, відповіла Лісалотта.
Ні, ти не так відповідаєш, мовила Майя. Треба казати «так, пані». Так, пані, повторила Лотта. І тоді пані Майя подалася геть, а Лотта гілкою, зламаною з куща, підмела підлогу, нагодувала манюню молочною кашею і всяк із нею нянчилася. Невдовзі пані вернулася додому з цукром, шпинатом і смачненькою печенею з телятини. Ліса Лотта, звісно, побачила, що цукор – то всього-навсього пісок, шпинат – листя бузку, а печеня з телятини – звичайнісінька тріска. Як же гарно було бавитися! А як весело! У принцеси розпашіли щоки й заблищали очі. Потім пані Майя з Лоттою готували сир, вичавлюючи малину крізь красиву принцесину носову хустинку. І хоч малиновий сік заляпав принцесі рожеву шовкову сукенку, їй ніколи в житті не було так весело. Зате в замку забили тривогу й переполошилися. Куди поділася принцеса? Придворні дами й кавалери бігали й шукали, і навіть заплакана королева теж шукала. І врешті-решт саме королеві й випало знайти лісу Лотту в закутку саду за кущами бузку. «Серденько!» – скрикнула королева. «Лісо Лотточко, хіба ж так можна?» Аж тут ліса Лотта почала плакати. «О, мамо, йдіть собі, адже ми бавимося!» – рюмсала вона. Тоді королева розглянулась на всібіч і побачила сир, шпинат, печеню з телятини, манюню і геть-геть усе. І, уявіть собі, тоді королева зрозуміла, що то Майя навчила лісу Лотту бавитися, і тому в принцеси такі розпашілі щоки й такий бадьорий вигляд. А коли королева це збагнула, вона тут таки запропонувала Майї щодня до них приходити й бавитися з принцесою. Можете собі уявити, як зраділи дівчатка. Вони побралися за руки й закружляли в танку. «Ой, матусю, чому ж ви ніколи не давали мені такої ляльки, як манюня, з якою хочеться бавитися?» – спитала ліса Лотта. Королева могла відповісти тільки те, що вона ніколи не бачила такої ляльки в розкішних крамницях, де звичайно купувала принцесі іграшки.
Тепер Лісілотті будь-що заманулося мати саме таку ляльку, як Манюня. Тож королева спитала в Майї, чи не поміняла б вона свою ляльку на котрусь із Лісилоттиних. Спершу Майя не хотіла про те навіть слухати, але королева вмовила її хоча б сходити з ними до замку й подивитися на Лісилоттині ляльки. Майя зайшла в принцесину кімнату й витріщила очі. Їй ще ніколи не доводилося бачити стільки іграшок разом. І спершу вона подумала, що опинилася в крамниці. «Ой, як багато ляльок!» – вигукнула Майя. «Люба моя, золотесенька, візьми собі яку хочеш, тільки віддай мені Манюню», – заблагала Лісалотта. Майя подивилася на Манюню, а тоді на всіх тих прекрасних ляльок, що вміли заплющувати й розплющувати очі. Вона зроду ще таких не бачила. «Ну, – мовила вона, – я теж маю зважити, де Манюні буде найкраще. Так гарно, як тут, у мене вдома їй ніколи не буде. Там у неї замість ліжка тільки стара коробка з-під черевиків. Бери собі Манюню». «Дякую, люба, золотесенька Майє», – сказала безмежно щаслива Лісалотта. «Але не забувай її щодня перевідувати». «Звичайно», – сказала Майя. Щоправда, вона вже дивилася не на Манюню, а на велику ляльку з каштановими кучериками в блакитній шовковій сукенці. «Можна її взяти?» – пошепки спитала вона. І їй дозволили взяти. А коли Майя перевернула ляльку на живіт, та промовила: «Мама, я повинна показати її своїй мамі», – сказала Майя та й гайнула замковими східцями вниз і вибігла через браму з королівського двору, притискаючи ляльку до грудей. На радощах вона забула й попрощатися. «Приходь завтра!» – крикнула Лісалотта. «Неодмінно!» – долинув іздалеку Майїн голос. «Голубонько моя, сонечко моє!» – залебеділа Лісалотта до Манюні. «Тобі вже пора спадки». Лісалотта мала кілька візочків для ляльок, але один був найкращий з усіх. Там уже лежала якась лялька, але Лісалотта викинула її на підлогу. І от Манюню покладено на рожеве шовкове простирадло у вишиті квітки і вкрито салатовою шовковою ковдрою.
Так вона й лежала там, лялька із відбитим носом і намальованими очима, витріщеними в стелю, мов би й не йняла віри, що все це відбувається насправді. Кінець. Найкращі вітання з днем народження для Іринки від тітоньки сови.